Привіт, привіт, моя подружка, люба моя подружка, привіт, моя красунечка, привіт, мій друженька, привіт, мій хороший. Хочу тобі показати таку красу, квіточки познімати. Насправді це влог середи. Я знімала цей влог маленькими шматочками, тому що в мене було зовсім небагато такого вільного часу, а день був дуже завантажений, і мені потрібно було встигнути в багато різних таких ось, як їх там сказати, офісів, чи а, ну, де отримують оці всякі бумажки, які мені треба зараз зібрати купу-купу просто тих бумажок, але бюрократію ніхто не відміняв, і вона є всюди, і поки ти не отримаєш, наприклад, ти отримаєш першу бумажку, потім другу, потім тобі треба третю, а без третьої бумажки, точніше без першої бумажки, тобі не дадуть третю, а четверту не дадуть без другої бумажки, але ж кожна бумажка, вона має свій термін придатності, бо не все так легко. От тому я як ото фігара тут, фігара там, але в той самий час я не забувала знімати. А зараз, моя кисюнечка, у нас буде саме, що не є справжній АСМР. Ми з тобою будемо слухати і спостерігати, як миється машина. Ніякого секрета тут немає, якщо я тобі чесно признаюся, так є. Це сама дешева мийка машини, коштує вона чотири долари. чотири долари за те, щоб помити машину. Ну, як помили, так помили, то вже інше. А, просто були дощі, і машина насправді була дуже грязна. І мені навіть стало соромно, я навіть вибачалася в машину, бо це йшов у нас, коли цілу добу дощ, а наступного дня я як глянула, це ой, ну це щось таке ото було. Справді, я коли спостерігаю за тим, як миється машина, я відпочиваю. <laughs> Це такі хвилинки відпочинку. А тепер ми з тобою зараз підемо до шпиталю. В шпиталю треба зробити е, рентген.
А оце такі кабінки видають, чим переодягнутися, тобто ти не йдеш туди без лівчику або гола, а там висять такі рубашки, а потім їх кладуть в спеціальну корзину і міняють на чисті. Маленькі такі маленькі кімнатки, де можна переодягтися, зняти з себе прикраси, все поскладати і йти робити рентген. Також така напоминалочка висить, що нічого не забувайте, перевірте все, щоб було все на місці, щоб ви були впевнені, що нічого не забули в цій кабінці. От. А це шпиталь, а, невеличкий такий шпиталь, а, навіть маленький, <laughs> я би сказала, такий. От, ну, який є, який є, і головне, що не дуже дорогий. І це, і це добре. От. Я, до речі, тут рентген роблю дуже часто. Ну, не в саме цьому шпиталі, в різних шпиталях тут роблять часто рентген. А особливо, якщо ви міняєте документи знов для іммігрейшена, чи на візу, чи на перевізу. У мене колись був такий випадок, коли я робила рентген, здається, на місяць по три рази. І я потім вже така е, щось психнула і питаю у лікаря, чи то є законно, чи то є нормально. Це ж дуже-дуже, ну, небезпечно і навіть вредно для організму. На що лікарі посміхнулися і сказали мені, що коли ми ходимо в магазини, в ці великі шопінг-моли, переходимо через ці різні там такі, як їх називаються, сенсорні ворота, які там пищать, якщо там щось не так, да? Коли ми літаємо там самольотами, коли ми користуємося метро, коли ми в машині їдемо і постійно на платних трасах нас сканують, сканують, сканують оці всякі детектори. Це, то, як мені лікар пояснив, що рентген – це то така невеличка часточка, це мікро-мікро-мікро від всього того, що в повсякденному житті, в буденному житті, да, ми отримуємо, тобто набагато більше тих радіацій і всіх отих облучень, чи як їх там називають, не знаю. Ну, він мені пояснив, що рентген – це майже як ото, ну, саме небезпечно, що може бути, а, а все ото, з чим ми кожен день зустрічаємося, і ото воно є як більш впливовим, більш впливовим. А для мене, до речі, було таке відкриття, що е, коли їздиш, ну, по трасах, по платних трасах, і там постійно оці ж висять такі ото, я не знаю, як їх називають, ну, що там, що вони дійсно сканують, все перевіряють, що коли на парковки їдеш, там теж воно сканується, все перевіряється. От я цього не знала, до речі.
Так, моя кисюнечка, моя хороша, далі ми біжимо в іншу, в інший заклад, і в іншу конторку, збирати вже інші документи, замовляти, заповнювати бланки, які треба, сфотографуватися, забрати фотографії, потім до іншого окошечка і замовити там щось інше. До речі, тут була така черга, і щоб не гаяти час, я просто брала квіточок, там номерки такі за номерками, і щоб не сидіти в закладі, я просто ходила і знімала, дещо можна було познімати, дещо не можна. Там, де багато людей, звісно, я не знімала. Десь я хотіла познімати, але став персонал підходив і просив цього не робити. Якщо ти там щось знімаєш, будь ласочка, не знімайте. Я казала, добре. Тут, до речі, інформація щодо того, як правильно, от далі буде інформація, як правильно фотографуватися на документи і на паспорти, на візи, де зелений кружочок, це як треба, як воно має бути. Там, де червоний хрестик стоїть, це документи, фотографії, які не є гідними для документів, тому що вони не вимагають там потребам згодом. Далі лазила там по поверхам, дивилася, що взагалі цікавого є. Біля цього закладу проходив ярмарок. Там продавали, подружка, ти не повіриш, там продавали турецький кашемір. Турецький кашемир, вироби з кашемиру. Дуже дорого, чесно кажу, що воно коштувало дуже дорого. І для мене, до речі, цікаво, <laughs> що тут продають турецький кашемир. Якось так дивно. О, ото палаточки такі стоять, білесенькі, там все воно ті вироби продають. А що ще цікаво було, що всі вироби були одного кольору, тобто бежевого, бежевого кольору. Ну, що можна було познімати, я також познімала. Там, де господарі тих ото палаточок, шатрів чи яких там торговельних оцих модулів, де не можна було знімати, звісно, я не знімала. А це навколо закладу, тут бачиш, е, такі квіточки червоні, дуже мені сподобалося, і я вирішила походити їх також познімати. Дуже гарні, приємні такі, яскраві, якось воно такого настрою додає, настрою додає. Угу. Ну, і весна, і якось такого оптимізму хочеться. Так, подружка, так, друженька, а зараз я тобі дам змогу послухати патріотичні місцеві пісні.
От тепер, моя хороша, ти розумієш, чому в відосі я вимкнула повністю звук, тому що ці патріотичні пісні, вони лунають дуже гучно, дуже гучно, їх чутно повсюду, там динаміки, машини, оце все. Я, чесно кажучи, я не зовсім зрозуміла, до якого свята, і чого воно, і що воно. А потім в новинах уже почула, що там якось щось вони повернули з США, чи якогось льотчика, який загинув під час війни, і щось його чи перезаховали, ну, щось таке. І я думаю, що, можливо, вони до цього якось це приурочили, бо це велика подія. От, ну, не знаю, чесно кажучи, не знаю, але все ж таки така музика, вона ух, така ось, ну, гучна. А, тому е, відосик в мене, ну, вимкнуто, вимкнуто звука. Я не стала додавати якусь свою музику, накладати ще на цей відос. Зараз, друженька-подруженька, ми йдемо з тобою, повертаємося на парковочку і їдемо в інше місто. А, точніше, не в інше <laughs> місто, а в інше місце їдемо за іншими документами, за іншими там, по інших справах. От, і поки я йду до парковочки, я знімаю все, що тут цікавого є навколо. От, можеш подивитися. Дякую тобі, що з'їздила, з'їздив зі мною, прогулялися, так сказати, провели час разом, показала тобі трошечки, що до чого, що у нас тут цікавого в місті відбувається. Також я заскочила ще на пекарню <laughs> і купила собі улюблених круасанів. Улюблених круасанів з миндалем, мигдалем, да, миндаль, здається, отакое. Все, цьомаю тебе, до зустрічі в наступному відосі, кицюнечка моя.